Менше року знадобилося інвесторам на втілення бізнес-проекту на шоколадній фабриці Kraft Foods Україна, де в кінці листопада запрацює нове виробництво бісквітного печива. За словами губернатора, це результат реальної дії методу зняття обмежень. Наприкінці листопада в Тростянці на шоколадній фабриці Kraft Foods Україна запрацює нове виробництво бісквітного печива. Менше року знадобилося інвесторам на втілення бізнес-проекту. За словами губернатора області Юрія Чмиря, це результат реальної дії методу зняття обмежень у рамках системи єдиного інвестиційного вікна.
Початок грудня 2010-го на Крафті закладають капсулу під будівництво нового цеху з випуску бісквітного печива. Тоді ще тільки озвучували плани і говорили про інвестиційні можливості Сумщини. І ось менше року по тому губернатор оглядає практично завершене будівництво та задоволено констатує.
Через місяць буде рік і буде запуск цього об'єкта. Це рекорд на сьогодні по вкладанню інвестицій і будівництву таких об'єктів європейського рівня. Це спільний проєкт влади і бізнесу. От так потрібно в Україні сьогодні робити. І ми це робимо.
Менш ніж за місяць у цьому величезному цеху випускатимуть кілька видів бісквітного печива – ведмедик Барні, Орео та солоні крекери Тук. Загальна потужність тростянецького підприємства зросте на 20 тисяч тонн. Завдяки розширенню виробництва буде створено більше 350 нових робочих місць. Збільшиться відрахування до бюджету, завдяки чому розвиватиметься інфраструктура міста. А ще рік тому це здавалося мало реальним.
Рік назад це була просто будівельний майданчик. Це були бульдозери, екскаватори, тут абсолютно не вірилося. А ще 3-4 місяці назад тут, в принципі, ну, ще не було виробництва, воно не відчувалося виробництво, був будівельний майданчик. Це дуже швидко.
Новий цех – це додаткові робочі місця, це люди розуміють і це дуже добре. Ну, ми всі знаємо, нові робочі місця – це нормальні сім'ї, люди не їдуть нікуди десь за кордон або в інші міста, отримують заробітну плату тут.
Сума інвестицій в нове виробництво – 40 мільйонів доларів. Директор шоколадної фабрики Ігор Харченко говорить, саме на Сумщині встановлений своєрідний рекорд компанії «Крафт» за темпами будівництва.
Все керівництво просто дивується, як можна такими темпами побудуватися, як можна так співпрацювати з владою і як вона може так дійсно допомагати. От, на сьогодні ми в компанії «Крафт» побудували багато фабрик, але це буде перша, мабуть, поки що єдина фабрика, яка побудувалася чуть більше одного року. От, це досягнення, дійсно, тих компаній, які це робили, влади, і, звичайно ж, довіри інвестора, який прийшов і вкладає сюди гроші.
Зараз в новому цеху триває монтаж і налаштування обладнання. Спочатку запрацюють дві виробничі лінії, та в цілому цех розрахований на 5. Зважаючи ж на підтримку влади, говорить Ігор Харченко, керівництво компанії має плани і надалі розширювати виробництво та нарощувати обсяги випуску продукції тут, в Тростянці.